Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор у місті Vinnitsy. Сьогодні вам покажу оренду будинку за містом. Великий на п'ять кімнат, повністю автономний, в світлих тонах. І так, поїхали. Як ви зрозуміли, ми в ванній кімнаті. Тут саме таке зеркало, з нього ми почали. Велика кутова ванна, бойлер. Будинок на електриці, але тут вимикають рідко світло. І за потреби може бути автономний генератор. Заходимо в першу кімнату. Вона обставлена качелі, тенісний корт, панорамний вид з вікон, балкон. Ділянка велика у нас на десять соток землі. Меблі можуть за потреби доставлені, тому що внизу є одна кімната, яка повністю пуста. Шафа, двоспальне ліжко, телевізор Samsung, балкон ще один. Це у нас друга кімната. Йдемо в третю кімнату. Шафа знову, двоспальне ліжко, телевізор. Третій балкон, це задній двір, там тераса. Я більш детальніше вийду на двір, покажу вам. Спускаємося вниз по сходам. Там у нас зала велика з кухнею студією. Сама кухня. Холодильник новий. Взагалі ніхто не користувався. Електрочайник, мікрохвильова, піч, кухонний стіл. Це на задній двір можна вийти. Задня тераса, телевізор великий, десь шістдесят п'ять дюймів. Камін у нас тут, диван. Далі ми йдемо по кругу. П'ята у нас кімната. Вона на даний момент пуста, за потреби може бути обставлена. Такий панорамний вид.
Ну і як прачечна, пральна машина у нас тут. Праска. Може бути верхній одяг зберігатись. І ще один санвузол з душовою у нас. Ще покажу вам двір. Ось наш будинок, гараж, ворота на пульту. Повноцінний, великий. Може стати і дві машини десь. Навкруги ще пройду по будинку. Будинок утеплений. Мінвата, зверху кераміт, як ви бачите, декоративна. Така штукатурка, все красиво. Ось наш двір. Для великої сім'ї розрахований. На машині від міста буквально п'ять хвилин. Ось такий у нас гарний будинок. Дзвоніть або пишіть, покажемо зручний для вас час.